Вітаю всіх! Якщо сьогодні неділя, то, як завжди, у нас таропрогноз на наступний тиждень. Як завжди, у нас буде одна колода оракульна, інша звичайне таро. Отже, подивимося, що вас очікуватиме на наступному тижні. Як завжди, три позиції. Перша, друга і, відповідно, третя. Так, розкриватиму звичайнісінькою колодою із магазину Аврори. Назву я ще не вигадала для неї. Бо якось нічого в голову не приходить. Отже, давайте будемо починати. Перша позиція. Ваш вихід. Одинички, у вас буде ейфорія. Ви будете настільки горді за себе, що вам не передати. Вам буде здаватися, що, можливо, всі реки перед вами відкрилися, а гори розсунулися. Ну, скажіть мені, це матиме підґрунтя, чи тут трішечки одиничок занесе? Трішечки вас занесе. По сімки жезлів вам буде здаватися, що зараз у вас багато енергії, ви можете її застосувати де завгодно. Так, звичайно, ніхто не проти. Але сімка жезлів ще є така цікава карта тим, що вона говорить про конкуренцію, вона говорить про бажання інколи дуже палко відстоювати власну точку зору. Дивіться, в чому тут є нюанс, одинички? З одного боку, дійсно, у вас буде багато енергії, з іншого боку, ви інколи будете її застосовувати не там, де треба. Тому що вам буде, знову ж повторюся, що щось здалося дуже легко, значить можна і все інше. Ні. Тут є все ж таки момент такого, знаєте, ілюзорного бачення. І я б ще сказала, як би вам не хотілося продемонструвати себе, як би вам не хотілося показати своє вміння, знання, розум, аналітику, планування, будь-що. Повірте, не завжди для цього потрібно робити таку річ, як конкуренція. Тобто когось викликати або з кимось соревнуватися. Бо вам буде здаватися, що ви виграєте по всім позиціям, що так і буде. Але прикол у тому, що людина не знатиме навіть, що ви з нею бавитиметесь. Тож, що я вам можу сказати? Подумайте, куди на наступному тижні вашу замечательну енергію варто направити як найкраще для вас. Добре. Що у нас іде по сфері кохання?
Перевернутий лицар жезлів. А тут у нас карта гонору буде проходити по-іншому. Декому буде здаватися, що найпартнер або партнерка здогадується, що я хочу. Бо я ж, ну, така гарна або такий гарний. Всі ми гарні, всі ми замечательні. Але розумієте, я дуже часто це повторюю, буду повторювати постійно. Ніхто з нас не може залізти в голову іншій людині. І тому, якщо вам здається, що ви максимально відкрито продемонстрували, що ж вам не подобається, це абсолютно не гарантує, що ваш партнер або ж партнерка зрозуміють, що там насправді. Тому якщо вам дійсно захочеться десь щось продемонструвати, про це варто говорити відкрито. Тому що на зараз мені показують лицар жезлів перевернутий, типу, я не буду приймати в цьому участь, най приймають самі. Дивіться, так, дійсно, є ситуації, де потрібно проявити гонор і подивитися, як людина буде реагувати. Але ці ситуації тоді, коли ми вже причудово бачимо, що стосунки тягнемо ми, людина трішечки як відокремлюється від нас. Але якщо такого моменту немає, то гонорливість краще проявити на те, щоб навпаки щось налагодити. Ну, а якщо ми говоримо про людей, які в пошуку, то мені показують, що у вас буде бажання демонструвати себе, але не робити відкритих дій. Типу, кому потрібно, най самі реагують. От в вашому випадку я скажу, що це цілком правильна дія, тому що таким чином ви будете бачити, хто на що гаразд і що може запропонувати. Далі, сфера роботи. <laughs> Перевернута королева пентаклів. Ну, в вашому випадку я б сказала так. По-перше, що вам прийдеться діяти не так, як ви звикли. Інколи вам прийдеться діяти, можливо, абсурдно, або робити дії абсурдні, які вас будуть злити. При тому до стобіса злити. Чи допоможе вам в цьому випадку злість? Ну, якщо це допоможе вам швидше зробити оцю дію, що вас злить, то так. Якщо ж навпаки ви будете злитися, відволікатися на будь-що, аби не робити чогось, то в вашому випадку емоція злості вона буде більш в мінусовому значенні. Тому тут би я ваш гонор направила на той момент, що ви можете подолати будь-яку перешкоду. Як би вас не вибивали з ваших знайомих дій, як би вам не збивали вас з ніг і не ставили вам підніжки, одинички так, як ви вмієте викрутитися, можливо, не вміє ніхто. Тому тут все ж таки свою гордість важливо проявляти більш оригінально. Гроші.
Лицар Пентаклів. Ну, тут говорять, що вам на наступному тижні цілком можуть прийти своєрідні пентаклі. В когось це може бути заробітна платня, в когось це можуть бути подарунки, в когось це можуть бути інші матеріальні можливості. Єдине, що тут показують ще. Можливо, буде така ситуація, коли вам пропонуватимуть подарунок, але включиться наша гонорливість. Я не буду брати ні від кого подарунки. Так, є ситуація, де дійсно потрібно проявити таку настанову. Але є ситуації, де цілком можна, а можливо навіть і потрібно взяти своєрідну вдячність від певної людини. Тож, знову ж таки, тут натякають вам на те, що ваша гонорливість, вона має бути, верніше, базуватися на конструктиві. Якщо ви розумієте, що ви дійсно щось заробили, і, ну, бувають різні моменти, вам начебто і не хочеться якби мати справу з людиною, але в той же самий час була домовленість, то вже слідкуйте за домовленістю. Якщо ж ви розумієте, що це для вас заважко, і як би ви не намагалися знайти в тому щось адекватне, ви не можете цього зробити, ну, можливо, тоді варто дійсно відмовитись. Єдине, на що я вас, скажімо так, закликаю, це в моменті грошей, верніше, до грошей або до матеріальних моментів свою гонорливість підводити на підставі, я б сказала, певних цінностей і на підставі певної, ну, якби необхідності, а не так, що гонор понад усе. На цьому, одинички, дякую, йдемо до тих, хто обрав позицію номер 2. А ви у мене будете в спокої, в насолоді і шукатимете в усьому. Я не скажу, що кохання, це не зовсім вірно буде. Скоріше, симпатію. А навіть їхатимете в автобусі, хтось вам нагрубив і жорстко нагрубив. А ви двійки будете стояти в такому меланхолічному стані, так дивитися і думати, от цікаво, що у людини сьогодні зранку не склалося, що вона себе так веде. От чому таке відбувається? Я б сказала, у вас навіть тиждень трішечки філософствування буде. Ви, до речі, цілком може бути, що на наступному тижні будете дуже налаштовані на те, щоб полюбити себе. Хтось почне робити якісь вправи. Хтось, можливо, перейде на збалансоване харчування. Хтось вирішить цілий тиждень, як приклад, ну, не їсти м'ясо, якщо, звичайно, ви можете це собі дозволити, тому що, розуміємо, організми різні, реакція різна.
Хтось, до прикладу, буде ходити мрійливим. Але не так, що, вибачте мене, іде там десь задивився на гору, впав та колінка позбивав. Ні. А мрійливим це саме так, коли ми намагаємося побачити те, що нам приємно. Якусь красу, якусь посмішку, а не відображення злобного сусіда у власних вікнах. Добре, що там у нас в коханні? Перевернутий туз кубків. Ну, от показують, що стосується кохання, ви намагатиметесь так побачити щось більш приємне. Можливо, на наступному тижні більше, якщо ми говоримо про людей, у кого є стосунки, базуватимуться вони на вас. Можливо, ваш партнер або партнерка будуть переключені на якісь власні процеси, на якісь власні проблеми. І ви розумітимете, що ну так, перевернутий туз кубків, це трішки змушує вас виснажуватись, але в той же самий час ви розумієте, що так має бути, тому що, ну, знову ж таки, окрім закоханості, сексу і тому подібного, у нас ще має бути підтримка і турбота. І, звичайно, коли ми бачимо, що наш партнер або партнерка цього потребує, можливо, варто це надати. Але, знову ж таки, кожен орієнтується на свої ситуації, бо всяко буває. Далі, якщо ми говоримо про ті, хто в пошуку, мені показують, ваш пошук буде на наступному тижні дещо цікавим. Ви не будете більше акцентуватися от на саме момент, де мій єдиний або де моя єдина. У вас буде бажання, можливо, як обійняти весь світ. І от що саме цікаве, саме в такому стані до вас почнуть притягуватись люди. До вас, можливо, навіть підходитимуть на вулиці, будуть знайомитись, але, знову ж таки, перевернути туз кубків, таке враження, як, знаєте, не додають. Не такий, не така. Тому я б сказала, що на наступному тижні ваші спілкування більш будуть направлені на самих себе. Ну, чому би і ні? Якщо ми полюбимо самі себе, то нас полюблять і інші. Сфера роботи. О, як вони співзвучні, ці дві карти. Це просто жесть. Ну, не в сенсі, що це погано, це прикольно. Дивіться, карта місяця. Це знову така трішки мрійливість, трішки ілюзорність, трішки моменти такого, знаєте, я не хочу сказати інфантилізму, а скоріше, знову повторю таке слово, як меланхолії. Єдиний момент, місяць є ще картою обмана. Тому отут, двічки, обережно. Якщо Ви знаєте, що на роботі вашим оцим мрійливим станом можуть скористатися, то на роботі, будь ласка, намагайтеся відключати цей момент, дивитися більш глибше. Особливо дослухайтесь до своєї інтуїції. Якщо ж ви розумієте, що на зараз ви можете собі дозволити такий момент, то спробуйте на роботу подивитися через якусь містику, через якусь воду, ілюзії, емоції, ну, якщо хочете, почуття. Єдине, дивіться, почуття у нас є завжди різнобарвні. Є знаком плюс, є знаком мінус. І от вам на наступному тижні, ну, давайте таке невеличке як завдання. Ті моменти робочі, які викликають у вас знак мінус, спробуйте знайти в них і знак плюс. Повірте, вам це сподобається. Ну і другий варіант. Обережно, будь ласка, із всім, що підписуєте, особливо, якщо є якісь моменти передачі через воду, мається на увазі, можливо, доставка товару і переїжджатимуть через воду. Коротше, є такий момент, там має бути задіяна вода. Отут перевіряйте все дуже і дуже ретельно, бо можуть трапитись, ну, не завжди свідомо, можливо, тут не хотіли обманути, але ситуація буде не зовсім для вас, скажімо, зрозуміла, і тож краще її уникнути від самого початку. Далі. Ага, от ще. Може бути пропозиція про роботу через воду, або переїжджать вам прийдеться через воду, або з людиною ви говоритимете, а між вами, умовно говорячи, якась водойма. Отут в пропозиції про роботу може бути не все так чітко висвітлено, як вам кажеться. І отут ваш стан, оцей, коли ми культивуємо кохання або радість, він може вас трішечки підвести. Тож, якщо ми говоримо про пропозиції, будь ласка, оцей момент ейфорії відключаємо. Включаємо все ж таки більш такі жорсткі енергії. Сфера грошей. Двійка кубків. Ну, от в грошах ви шукатимете насолоду. В грошах ви шукатимете момент, я б сказала, такого, знаєте, поєднання. З одного боку, це говорить, що комусь партнер може зробити цікавий подарунок. Для когось може бути, знову ж таки, якась цікава дія, на яку витратили гроші. Не обов'язково ви. Можливо, вас запросять кудись в театр, і вам буде це дуже приємно. Так, це не про гроші, принаймні не в прямому сенсі. Але ті емоції, які ми <clears throat> Отримаємо на цьому дійстві, ми можемо використати на те, щоб десь більш правильніше і більш розсудливіше ставитись до власних фінансів. Ну і по двійки кубків, дивіться, знову ж таки, в поєднанні з цим вашим ейфорійним станом, обережно, не дуже витрачайте на власні мрії. Це не значить, що не треба взагалі реалізовувати власні мрії. Це треба трішечки вийти з цього мрійливого стану і подивитися, чи дійсно це вам потрібно, чи у нас вже, як то кажуть, Галя берегу не бачить. Так, на цьому я вам дякую. Йдемо до трійок. Трійки. О! А от трійки будуть реалізовуватись на наступному тижні як тільки можна. По-перше, у вас буде враження, що все, що вам необхідно, воно знаходиться на відстані витягнутої руки. Про що це мається на увазі? Вам потрібна допомога, вам її нададуть. При тому вона надійде дуже швидко. Вам потрібні підказки, ви їх отримаєте. При тому це відбуватиметься неочікувано і, можливо, навіть, я б сказала, занадто поспішно. Якщо ж ми говоримо про момент реалізації цих всіх подарунків, то це залежить лише від вас. Вам показують, що даватимуться всі ключі, всі можливості. Як вже використаєте ви їх, залежить тільки від вас. Сфера кохання. О, ну, <laughs> а тут трічки я можу тільки за вас порадіти, сказати, що карта закоханих я б, звичайно, могла почати про вибір і таке інше, але якщо ми говоримо про тих, у кого є партнери, то вам навпаки буде можливість продемонструвати власні емоції, відчуття до партнерів чи почуття. Так само партнери навзаєм намагатимуться демонструвати своє. Я б ще порадила трішечки більше, ніж зазвичай, приділяти уваги і часу власним партнерам. Повірте, це зміцнить ваші стосунки. Якщо ж ми говоримо про людей, які не в парі, або ж мається на увазі в пошуках, то ви зможете реалізувати на наступному тижні цікаві моменти в сфері кохання. Це не значить, що всі одразу знайшли собі партнерів. Ні. Але те, що відбуватиметься, дуже вас потішить. І я б сказала, деякі моменти будуть для вас із знаком виграша. Далі, трієчки. Робота.
А от на роботі вам прийдеться докласти більше, ніж зазвичай зусиль. Деякі нюанси не завжди є в зоні нашої відповідальності, але так буває, що улагоджувати цю ситуацію змушені будете ви, трійки. Тому інколи вам буде здаватися, що ну чого це як з рогу ізобілія все сипеться на мене. Але розумієте, в чому весь такий цікавий підхід? Вам дається можливість навчитися з чимось взаємодіяти не так, як завжди. Недаремно вам показують, що на всі ваші запити, на всі ваші проблеми будуть приходити відповіді вчасно. Так і тут по роботі вас будуть змушувати трішечки розчаровуватись, при тому не обов'язково тільки своїми діями, можуть бути і інші люди. В той же самий час вам здавалося, що, до прикладу, ця людина, вона так класно працює, вона такий класний спеціаліст. Але одна маленька ситуація покаже, що не завжди це так. І вам, трічки, це потрібно буде знати. Можливо, щоб на потім розуміти, наскільки ви можете покладатися на цю людину, або, можливо, для того, щоб зрозуміти, чому певні моменти або процеси відбуваються не так, як ви собі запланували. Але, повторюся ще раз, не дивлячись на трійку мечів, вам вчасно даватимуть всі ключі і можливості. Як вже ви ними будете розпоряджатися, то вже ваші, як то кажуть, бажання. Ну і сфера грошей, трійки. Перевернутий король жезлів. Тут знову ж такий момент, знаєте, що вам трішечки не треба буде витрачати гроші. Це не означає, що трійки <laughs> цілий тиждень просидять у когось на шиї. Можливо, цілком і таке може бути. Але більше мені показують про те, що у вас не буде таких невеликих надходжень, невеликих витрат, все як зазвичай. Єдине, на що б я звернула знову ж таки вашу увагу, що ваші подарунки, вони мають йти безкоштовними. Ну, мається на увазі підказки, допомога і таке інше. Якщо ж вам здається, що ви побачили якийсь курс і його точно треба придбати, я вас дуже попрошу, спробуйте хоча б тиждень витримки. Якщо ви зрозумієте до кінця тижня, що дійсно вам ці курси дуже потрібні, будь ласка, як то вкладайтеся. Якщо ж до кінця тижня ваша думка переміниться, ну, в такому випадку, можливо, ви зможете трішечки зекономити власні фінанси. На цьому я вам дякую за перегляд, дякую за лайки, коменти, донати, як завжди, спонсорам. Ну і до нових відео. Пока!